Найбільший орган людини.
А нога це орган. В мого діда він бухав весь час, в нього печінка була найбільшим органом.
Добре, але це неправильна відповідь.
Шлунок може. Що ще може бути?
Добре, а в тебе який найбільший орган?
У мене? Ну, у мене теж, напевно, печінка.
Що, багато бухаєш?
Вже ні, вже відійшов, бачиш, вже це більш-менш. Вона вже зменшується, вже не найбільший. Тепер я навіть не знаю, який в мене найбільший орган.
Добре, загалом в людському організмі який є великий орган?
Та блін, я звідки знаю, там шлунок може, то що там всередині, що там є. Я не...
Ну, я не знаю, в тебе було урок біології?
В мене?
Мгм.
Де?
Де, де в школі?
Я не був там.
Ти не ходив до школи?
Відвідував, але не вчився. Е, легені може. Зараз отак вдихну, то вони збільшаться і буде найбільше, ні? Все, я більше органів взагалі не знаю. <laughs>
Знаєш, знаєш, я тобі кажу.
Ні, нирки.
А не, добре, нирки де знаходяться?
Де там знаю, десь, десь тут.
Добре, а скільки взагалі нирок в людському організмі?
Двоє вроді. Чи четверо. Ну, ти мене заганяєш дуже сильно.
Є ще великий орган.
Я взагалі, мені стидно вже. Шкіра це орган.